Так, працюємо з Наталією в саду. Наталя виноград тут сполола. Там ми спололи, підживили вже. Ось, актинідії. Витяла все сухе. Заплила, а ось ще тут осталося. Бачите, ще не витяла. Зараз я її повитинаю, те сухе. А ні, то воно тут далі йде сире. Ага, ну хай буде, поки. Будь здорова!
Дякую.
А тепер ще оцей виноград зараз доведемо до пуття. І тоді вже попідживляю, підживка вже воно розведена. Зараз ще принесу, розведу, там ще є. На яких три відрі буде. І підживлю. А будь здорова!
Дякую.
Ще нагадай мені, Наталю, ту трояндочку підживити.
Ага, точно. Краще йди вже підживи, бо я тобі не нагадаю.
Ось, а, і одну грушу он попасимкувала, бо вона вже дуже заросла, як дикий вовк. Ага, попасимкувала, а дві гіляки ще он де остала, не обтяла. Ну нічого. А ще треба оту всю обтяти. Коли її обтяти, не знаю. Ну, треба було б ці всі вовки повитинати, щоб вона силу мала. Ху, роботи повно. Так, що підживляю? Беру отакий кулак селітра з нітромофоскою на відро води. Беру попіл, зо чотири, зо п'ять жмень розводжу, і гноївка, і вода. Гноївки десь на відро дві-три літри.
Мам, тебе на ножі щось.
О, від що ж там таке, о, може бути.
Я думала, це така жужжалка осина.
О, від. Ось, от такі то справи, так, щось таким ми займаємося. А ще треба піти попастися на шовковиці і ще б нині лахи попрати. О, ну, вперед з виноградом, поки земля мокра, мені треба довести виноград до пуття і актинідії, і все те тут. Повитинати, поробити пуття, щоб з нього був толк. Зараз оті сливки витну. Піду вкину, то козам буде виноград, он де грушка обтята. Якщо встигну, може ще ту обітну. Хоч би трохи. Та й таке то. Ось такі справи. Таким ми бавимося. О. Тут актинідії кудись позапліталися на виноград. Оця актинідія я й не бачила. Зараз той виноград треба обтяти.
Упав телефон.
О, о, бачите, що воно зробило? Заплелось на виноград. Йолки-палки з ним. З тим виноградом. Ану гуш. Угушин, угушин, як то я кажу. О, отак то. Ті актинідії ми заплетемо сюди. О, ті сюди плетемо, ті сюди. О, ось так заплела. О, ще один пагін остався. О, гвалт. Треба той виноград обрізати буде, коротший зробити. Чекайте, бачите, куди заплелося? О, поможи мені до це. О, тепер той пагін тримай.
Ого. Наплелося кудись, хто знає куди. О, ось так. О, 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 тепер розплела свою я актинідію. О, хай росте. Все. Хух, буду я працювати далі. А вам поставлю паузу, а вже як все зроблю, тоді покажу, який результат. Так, все. Постригла, тепер осталося підживити. Ось так я зробила. Тут у нас чисто все. А, ще от то коло сливки не постригла виноград. Ото його, до того. Зараз ще дострижу. Ось, це стільки винограду наобтинала, це все лишнє. О, це Юпітер трошки має, ті мають потрошки, ну дуже бідний. Той сортовий менше цвіту вигнав, як той наш домашній. О, так, щось таке то. У нас хмариться, напевно, що дощ буде. Га?
Мені здається, чи буде дощ.
Нині передавало, але передавало на ніч дощ, а не на день. Але як буде?
Хмара буде.
Дощу треба, хай буде. Дощ — це добре. Наталя ополює яблуньки, щоб файно росли. О, їх треба всіх кругом поополювати, ті яблуні. Ну, все, часу нема. Ладно, буду я підживляти і буду працювати. Так що ось так то. Ну, дай Боже, щоб всіх все добре було. Я буду працювати.